Казала, вона як боженька, тільки посміхалася. Тільки я навіть дочку вдома не будила ніколи зранку. Все невістка вставала. Все, і сніданок приготовить, і мене покличе. Ну, така в мене невістка, Боже, ніколи не можна казати багато разів одне й те саме, бо воно збувається. Правда. І я весь час казала, що ми в готелі живемо через стіну, і я ногою стукаю, щоб не розмножалися, бо там син з невісткою були. А вони розмножились. А вони розмножилися, так, не послухали маму. І моя невістка має подарувати, народити четверте дитя. А я завжди казала, в кого четверо дітей, три кота. Про неї. А де? Господь дав четверте. Господь дав. Вони так хотіли Марусю, так хотіли дівчинку. А буде хлопчик, буде Лукасик. Але все одно я щаслива бабуся, бо в мене було шестеро внуків, а тепер буде семеро. З дочкою мені складно говорити. До речі, вклонися людям, це моя дочка Катруся. Вона не слухняна, вона не слухняна. Я кажу, слухай, вже скільки років пройшло, вже можна і другий раз заміж вийти. А вона каже, мамо, а як другий буде такий самий, як перший? А я собі першого нагадала, думаю, боже, як згадаю його фізіономію, так і видно, що мама не хотіла, а тато не старався. Каже, а як другий буде такий самий, кажу, то буде третій. А як третій буде такий самий, то буде четвертий. Вона каже, мамо, скажуть, що це колекція. Я кажу, ні-ні, це просто не врожай. Не врожай. Головне, доню, не наступати на одні і ті самі граблі. Катерина Фаліон, поїхали! Не повторюйте моїх помилок.